Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. Сьогодні почнемо із того, що США передали новий документ з корисних копалин і тепер всі чекають на його підписання.
США передали Україні у четвер увечері змінену версію угоди про корисні копалини для підписання. Один американський чиновник сказав мені, що сьогодні може бути вирішальним сценарієм для українців.
Умови нового документа поки що не розголошуються, але вже з'являються повідомлення про те, що там, як і раніше, немає жодних гарантій для України і, можливо, його знову відправлять на доопрацювання. У Запорізькому напрямку окупанти штурмують Новоандріївку, Степове, але поки що великих успіхів не мають і лінія фронту за добу не змінилась, хоча бої не припиняються. У Херсонському напрямку окупанти поки що знизили активність, жодних нових штурмів не проводять, але обстріл триває. Але Трамп сказав, що він хоче бачити припинення вогню та угоду з Україною по корисних копалинах. Друзі, а свою думку обов'язково напишіть в коментарях. Сьогодні протести проти Трампа вже розпочались в США. Американці масово вивішують чорні прапори як знак протесту проти дій нового президента. А в Україні у Львові також розпочинаються акції протесту. Загалом всі нездоволені, але поки що ніхто нічого змінити не може. Трамп робить так, як йому хочеться, і поки що він враховує лише інтереси Росії. В Курському напрямку росіяни продовжують свій контрнаступ, проводять атаки з усіх боків, щоб швидше видавити наші війська, але жодних успіхів не мають і, як і раніше, лінія фронту без змін. А у зв'язку з тим, що Трамп заявив, що Зеленський не має жодних козирів у рукаві, значить, він вважає, що з Курської області доведеться просто так відступити, не отримавши нічого взамін. Перейдемо до торецького напрямку. Тут поки що активність невисока. Фіксуються атаки тільки в районі Териконів, але ніяких просувань у росіян немає. А тим часом повідомляється, що не лише США зупинили постачання озброєння в Україну, а й Бельгія відклала постачання еф шістнадцять, тому що США їм не передають еф тридцять п'ять.
Бельгія відклала поставку Україні тридцяти еф шістнадцять щонайменше на рік. Глава бельгійського генштабу Фредерік Вансіна пояснив, що це пов'язано із затримкою поставок країні американських літаків еф тридцять п'ять. Передача перших із тридцяти літаків еф шістнадцять Україні від Бельгії відкладається щонайменше на рік, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, заявив він.
А тим часом на фронті боротьба триває, і почнемо відразу із Покровського напрямку. Тут окупанти знову намагаються висуватись на оточення Покровська і проводять штурми в районі шахти, щоб потім рухатись вже до села Гришине. Також вони намагаються повернути втрачені позиції біля Піщаного, штурмують околицю Покровська, йдуть бой за Лисівку, село Промінь і прориваються в районі траси. За добу змін по лінії фронту немає, але активність росіян не знижується. У напрямку Лимана окупанти штурмують Ямполівку та село Колодязі. При цьому жодних нових успіхів у них немає, та лінія фронту, як і раніше, без змін. Далі розширити контрольовану територію навколо Іванівки їм не вдається. У Харківському напрямку окупанти продовжують обстріл без наступальних дій. Бої йдуть лише за Вовчанськ, але там ситуація стабільна. Всі атаки ЗСУ успішно відбивають. Але Трамп заявив, що підписати угоду потрібно терміново.
Україна або підписує угоду про мінерали зі США, або Київ матиме проблеми, заявив Трамп.
Трамп сподівається на досягнення у короткий термін угоди про зобов'язання Києва щодо компенсації США на чотириста-п'ятсот мільйонів доларів США. Також Трамп вважає, що Путіну та Зеленському треба зустрітися.
Мабуть, тому Трамп сьогодні жорстко висловлюється проти Зеленського, і тому він може наполягати, щоб в Україні пройшли вибори, оскільки в адресу Зеленського від Трампа надходять не дуже гарні заяви. У напрямі Курахового окупанти продовжують атаки в районі Константинополя, щоб захопити практично останнє село і вирівняти тут лінію фронту. За попередніми даними, село Улакли вже повністю перейшло під контроль окупантів, хоча поки що українська сторона цю інформацію офіційно не підтверджує. Так само окупанти намагаються прорватися від Надєждинки у бік Котлярівки, але поки що за добу підтверджених змін по лінії фронту немає. У Сіверському напрямку окупанти штурмують Білогорівку та Васюківку, але тут, як і раніше, у росіян жодних успіхів немає та лінія фронту стабільна.
Трамп хоче, щоб Зеленський перестав бути президентом України. У його адміністрації є симпатії до інших українських топ-посадовців, яких би вони хотіли бачити на посту президента України. Трамп дійсно хоче зупинити війну до двадцятого квітня цього року. Американські приватні компанії дійсно зупинили продаж зброї для України через наказ державних органів США. Тим часом Трамп заявив, що Зеленському можна не бути присутнім на мирних зустрічах по Україні. За його словами, наявність українського президента на переговорах не така вже й важлива. Я хотів би, щоб він взагалі туди не їздив.
А у напрямку Борової окупанти штурмують Богуславку, але активність мінімальна і жодних успіхів росіян немає. А південніше всі атаки припинились та лінія фронту поки що без змін. У напрямку Великої Новосілки окупанти намагаються прорватися в районі Роздольного, штурмують Новоочеретувате, Привільне, Новопіль та фіксуються бойові зіткнення в селі Новосілка. Хоча росіяни заявили, що його повністю контролюють. І на карті ми бачимо, що село вже в червоній зоні. При цьому видно, що росіяни активності тут не знижують і намагаються рухатись досить широким фронтом. У напрямі Куп'янська окупанти штурмують лише Петропавлівку і жодних нових успіхів у них немає, а всі попередні атаки пройшли безуспішно, тому лінія фронту залишається без змін. А от в районі Дворічної тривають бойові зіткнення біля села Западне, але поки що нових змін по лінії фронту тут немає. У напрямі Часів Яру окупанти не припиняють штурми в центральній частині міста, але, як видно, вже тривалий період часу їм не вдається просуватись, хоча навіть бійці З С У писали, що поступово відступають, оскільки ситуація важка, але фактично ми бачимо, що по лінії фронту поки що змін немає. Також Трамп сказав, що якби Путін хотів, то забрав би вже всю Україну.
Путін хоче укласти угоду, але йому не потрібно її укладати. Якби він захотів, він отримав би всю країну. У Зеленського немає карт у рукаві для переговорів з Росією.
Як видно, Трамп чітко показує свою проросійську позицію. До того ж він сказав, що вважає винним Зеленського в тому, що Путін напав на Україну.
Трамп не бачить провини Росії у виникненні війни в Україні, а звинувачує у ній Зеленського та Байдена. Це американський президент заявив в інтерв'ю радіостанції Fox News.
Також Трамп вважає Зеленського поганим переговорником, адже загалом він не зміг відмовити Путіна від війни, хоч це й було легко зробити. Також це причина, чому президента України і не запросили до Саудівської Аравії, так старший репортер Білого дому у сі бі ес News Джейкобс цитує Трампа.
А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.